За умовою задачі відомий паралелограм А Б С Д. Відомо, що діагональ перпендикулярна до сторони паралелограму. Тоді запишемо так. Д Б перпендикулярно А Д. За умовою задачі відомий периметр нашого паралелограму дорівнює тридцять два. Сторони позначені А Д дорівнює х, А Б х додати чотири. А головний знак питання – знайти діагональ цього паралелограму. Діагональ паралелограма я можу знайти ось цього прямокутного трикутничка. Це є катет цього прямокутного трикутника, але зверніть увагу, цей катет позначений х, а гіпотенуза позначена х додати чотири, тобто тут чисел немає. Але ми можемо їх знайти, знаючи периметр. Ми знаємо, що периметр паралелограма обчислюють за формулою А додати Б помножити на два. Підставимо все, що маємо. тридцять два дорівнює х додати х додати чотири помножити на два. Ліву і праву частину я можу поділити вже на два. Тобто тридцять два і два ця скоротиться. Залишиться шістнадцять дорівнює. Х додати х буде два х, додати чотири переписуємо. Розв'язуємо звичайне лінійне рівняння. два х дорівнює. шістнадцять віднімаємо чотири, буде дванадцять. Знову ділимо на два. Х дорівнює шість. Так, це х. Отже, А Д дорівнює шість. шість додати чотири буде десять. Тепер розгляну прямокутний трикутник А Д Б, де Q D дорівнює дев'яносто градусів. Відомий катет шість та гіпотенуза десять. За теоремою Піфагора знайдемо невідомий катет. Щоб знайти невідомий катет, треба квадрат гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. В нашому випадку Д Б в квадраті дорівнює А Б в квадраті відняти А Д в квадраті. Підставимо все, що маємо. десять в квадраті відняти шість в квадраті, тобто сто відняти тридцять шість, це в нас що? шістдесят чотири, тобто Б Д дорівнює просто вісім. Розв'язуємо.